Найгарніший будиночок в горах недалеко від Львова, з усіма зручностями та неймовірним краєвидом. Цей будиночок ідеально підійде для компанії до чотирьох людей. Він має аж дві кімнати, кухню з усім необхідним для приготування, а також чайник, кавоварку, мед, чай, а також посуд. І найбільша родзинка – це панорамні вікна та велика тераса для посиденьок теплими вечорами з неймовірним краєвидом.
Посуд.
А для вечірнього барбекю тут є мангал та усе спорядження.
Дом.
І не можу також не відмітити інтер'єр та велику кількість засобів особистої гігієни, які вам не треба буде вести з собою.
Ження.
Тут є зубні пасти, зубні щітки, ватні диски та навіть комплекти для шиття. Ну і ще одна родзинка будинку – це спальня з величезним ліжком та панорамними вікнами на гори. А ще тут є електронна бібліотека з можливістю замовити книги наперед, які вас будуть чекати в вашому будиночку.
А.
Плюсом тут є можливість відпочивати з вашими улюбленцями, також є парковка для вашого авто або трансфер, який довезе вас до локації. Тож зберігайте локацію цього будиночку для ідеального літнього відпочинку.
Ці.